Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії M B Quart, модель F K B сто шістнадцять S. Динаміки розміром шістнадцять з половиною сантиметрів, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас інструкція, фірмова наліпка, дроти підключення, монтажний комплект і також два динаміки. Динаміки йдуть з захисною решіткою одразу металевою. Ось такий вигляд мають динаміки. Невеличкі по глибині, одразу хочу зазначити. Глибина е, встановлення всього п'ять сантиметрів даних динаміків. Доволі масивні магніти, до речі, важкенькі динаміки. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Номінальна потужність даних динаміків шістдесят ват, максимальна потужність сто двадцять ват. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена дев'яносто один децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.